Друзі, вітаю! Сьогодні 24 березня, з вами Валерій Клочок, і я більш ніж переконаний, що ви вже знаєте про ракету, яка на 39 секунд залетіла на території Польщі. Це четвертий випадок загалом з початку широкомасштабного вторгнення, коли залітають ракети туди, вибухають, вбивають поляків, не рахуючи безпілотників, які там були. Чому Польща, власне, не реагує? Я зараз вам про це розповім, але заздалегідь прошу, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям, аби нас, розумної аудиторії, на цьому каналі було більше. Я вам за це шалено дякую. І так, поїхали. Польща сьогодні вранці повідомила про те, що залетіла на територію її повітряного простору російська ракета. Уже вони не заперечували це. Вона пробула там 39 секунд, залетіла на глибину приблизно до 2 кілометрів, і оперативне командування Збройних сил Польщі так це прокоментувало у себе в мережі X. 24 березня цього року о 4:23 сталося порушення повітряного простору Польщі однією з крилатих ракет, запущених цієї ночі дальньою авіації Російської Федерації. Цілями ударів були міста на заході України. Об'єкт увійшов у польський простір поблизу Осердова, Люблінське воєводство, і пробув там 39 секунд. Крапка. А далі пішли пояснення від представників Міністерства оборони, Міністерства закордонних справ, що вони могли її збити, а МЗС тепер буде вручати ноту протесту Росії, аби ті пояснили, чому ж це так сталося. І так, як я вам говорив, це вже четвертий подібний випадок з порушенням російською ракетою повітряного простору країни-члена Північно-Атлантичного альянсу. Це дуже важливий момент. Зокрема, міністр оборони Польщі сказав, що якби була загроза, то вони б точно цю ракету збили. До речі, були задіяні системи зенітно-ракетного комплексу протиповітряної оборони і дві пари винищувачів F-16, одна польська, а одна американська. Фактично, вони були в супроводі. І це також дуже важливий момент, на який би я хотів би звернути вашу увагу. Тобто НАТО активно контролює дії польської військової авіації. І є один дуже цікавий момент, що стосується саме зенітно-ракетного комплексу системи протиповітряної оборони. Це не польська система протиповітряної оборони. Міністр оборони Польщі подякував Сполученим Штатам Америки та Британії, які, виявляється, вирішили залишити ці системи ППО. Називаються вони Sky Saber, до кінця цього року. За великим рахунком у Польщі виходить, що немає своїх систем ППО. До речі, минулого року, приблизно в листопаді місяці, систему Patriot Бундесвер забрав із Польщі також. Це теж цікава деталь. Я, до речі, детально аналізував один із випадків зальоту ракети на території Польщі наприкінці минулого року в одному із своїх відео. Посилання залишу вам в правому верхньому кутку. Перейдіть, перегляньте. Це дуже цікаво, аби відновити в пам'яті, що ж там власне було. І так, задіяні були і ракетна оборона, Протиракетна оборона Польщі і винищувачі F-16. І одна така цікава деталь. Як стверджують в Міністерстві оборони Польщі, то вони спостерігали за ворожим об'єктом, бачили, що він не може і не повинен нібито нічого вразити на території Польщі. Моніторинг здійснювався разом з українською стороною. Тобто наші військові були залучені до спілкування з польськими військовими. Це означає для мене особисто, що ми вже фактично інтегровані в систему Північно-Атлантичного альянсу оборонну і є чітка вказівка від командування НАТО, як діяти в подібних випадках. Але, ну, направду нас це обурює, тому що поляки якось краще бороняться від українського зерна, яке не загрожує їхньому життю, але від ракет російських вони боронитися не хочуть. Бо ну хто зна, куди б ця полетіла ракета, аби вона рушила далі, наприклад, транзитом до Німеччини, що б тоді було. А там би виявилося, що нема системи протиповітряної оборони, її б догнали літаки F-16, де б вони б їх збивали. Звісно, питання риторичні, але наштовхують на дуже багато думок і роздумів. Пізніше Варшава сказала про те, що буде вимагати від Москви пояснень, що ж це врешті-решт таке було. Вони мають намір викликати до свого МЗС російського посла і вручити йому ноту протесту. Ну, я думаю, що він тією нотою протесту може скористатися в одному дуже привабливому місці і просто-напросто її потім викине. А можливо і ні, залежно від того, на якому папері вона буде написана. Росія, звісно, я більш ніж переконаний, аж ніяк не буде на це реагувати. Але дуже цікавий коментар з приводу цього інциденту дав саме заступник глави МЗС Польщі. Він сказав, що не хоче говорити про це і не хоче говорити про те, якими будуть подальші кроки, тому що дійсно це не прецедент, це вже системність використання Росією повітряного простору країни НАТО для атаки на Україну. Ну, я допускаю, що, до прикладу, фахівці Збройних сил Російської Федерації, коли програмували цю ракету, то зробили так, щоб вона залетіла до Львова, наприклад, не із Сходу, тобто не з території там східної частини України, з Росії попередньо, а із країни західного світу. Можливо, так важче і збити. Я знову роблю лише гіпотетичне припущення, але справді ця вся історія не перша, викликає багато запитань навіть у представників МЗС Польщі, які не можуть самі коментувати її, і в великій мірі вони дійсно обтяжені саме зобов'язаннями членства в Північно-Атлантичному альянсі, тому що ну, жодна країна, член НАТО, не може діяти самостійно в таких ситуаціях. Ця позиція узгоджена з найвищим керівництвом. І от, зокрема, заступник глави МЗС Польщі сказав, що я думаю, що ми розглянемо можливість сильніше підкреслити не тільки наше невдоволення, але й нашу позицію вже зараз, оскільки такі дії є неприпустимими і абсолютно неприйнятними, особливо в контексті членства Польщі в НАТО і наших союзницьких зобов'язань.
Але або немає волі в НАТО, або немає рішучості, або ще чогось не вистачає для того, щоб дійсно збивати ракети навіть на підльоті до кордону. Тому що говорив, говорю і буду говорити, достатньо взяти до уваги практику вже дипломатичної роботи України, яка проводила її багато років раніше, домовляючись із країнами НАТО, коли ще розмови про наше членство були ну просто там на зорі, нині вже вони більш-менш є очевидними, НАТО не заперечує наше членство, питання лише в часі. Ми тоді хотіли домовитися із країнами НАТО, аби використовувати системи протиповітряної оборони спільно. Якщо, до прикладу, ракета підлітає до кордону із країнами НАТО, але вона на території України, то вони могли б її збивати. Сьогодні це так само можна зробити, але НАТО поки що на це не йде. Україна, безумовно, готова була б відповідні міжурядові договори з країнами Альянсу підписати. Я хотів би вам нагадати раніше ще три випадки, які сталися з прильотом російських ракет на територію Польщі. Звісно, ви про них знаєте, але думаю, що поновити в пам'яті це не зайве. 29 грудня 2023 року, тобто перед Новим роком, ракета залетіла до Польщі, вона пролетіла по території Польщі близько 40 кілометрів, була в повітряному просторі приблизно 3-4 хвилини, і вона пролетіла біля одного із населених пунктів, де були розміщені системи протиповітряної оборони НАТО, але, зокрема, Німеччини. Їх тоді звідти зняли, але, як на мене, це також дуже-дуже показово. Раніше, 27 квітня 2023 року, біля міста Бидгощ, це за 450 кілометрів від українського кордону, було виявлено російську ракету в лісі, яка була запущена з території Білорусі з бомбардувальника російського Ту-95МС ще орієнтовно в грудні 2022 року. Довгий період часу пройшов, відколи її там виявили, якось так вона непомітно пролетіла пів Польщі і впала неподалік такого величезного міста. Це тоді наробило чимало скандалу і, звісно, характеризує загалом Польщу і НАТО не з найкращого боку. А 15 листопада, це був перший випадок 2022 року, перепрошую, ракета вдарила по території Польщі неподалік українського кордону, вона впала на ферму, і тоді загинуло двоє поляків. Поляки тоді стверджували, що це ракета українська, але вона мала на меті збити російську ракету, яка атакувала Україну. Цей скандал ви також добре пам'ятаєте в будь-якому випадку. Всі ці чотири історії вказують на те, що на сьогоднішній день НАТО не напрацювало ще алгоритм дій в практичній площині для збивання цих ракет. Тобто вони вирішили, що якщо вони десь пролітають поряд, навіть на території однієї із країн-членів Альянсу, то вони не будуть вчиняти дій з її знищення, що, як на мене, є абсолютно неправильним. Але, власне, це моє бачення. Я більш ніж переконаний, що ви його розділяєте, в Альянсу воно дещо інше. Чому воно таке?
Справа в тому, що кілька днів тому президент Польщі, який зараз не коментує зовсім ці події, Анджей Дуда спрогнозував готовність Росії напасти на країни НАТО у 2026 році. Строки називаються різними посадовцями західного світу. Різні, 25-й, 26-й, 27-й рік, але всі вони сходяться в думці про те, що дійсно Росія готується до нападу на країни НАТО. І попри те, що у багатьох із нас є скептицизм, мовляв, а де вони візьмуть ресурси, в чим вони це будуть чиняти, давайте не забувати, що Росія дуже вдало проводить гібридні операції, коли говорить, нас там нет, але якісь зелені чоловічки анексують Крим, до прикладу, або інші території. Тому я не виключаю, я навіть переконаний в тому, що Росія до цього готується, і створення двох армій, про що було анонсовано Шойгу кілька днів тому, як на мене, це дуже серйозний підготовчий етап. Президент Польщі, коли говорив про можливий наступ, то наголошував на тому, що необхідно збільшувати видатки на оборонку, аби члени Альянсу були більш готові для відбиття можливих таких атак. Ну, як бачите, навіть і Польща зараз не дуже готова, хоча має понад 30 тисяч осіб особового складу війська польського, але що стосується, до прикладу, систем ППО, то, як повідомив сам заступник міністра оборони, то у них є орендовані, власних немає. Над цим потрібно працювати і працювати, і Росія також це розуміє. А кілька днів тому керівник військового кабінету Північно-Атлантичного альянсу, радник очільника НАТО Бауер, який перебував в Україні з першим своїм візитом, сказав, що НАТО готове до війни, але готове більш морально тими силами і засобами, які в неї є. Втім, ця робота була проведена, бо раніше взагалі Північно-Атлантичний альянс вголос ніколи не говорив про те, що можливе таке зіткнення, що вони готові чи не готові. Звісно, ступінь готовності, форма протидії поки що обговорюється, як на мене, тому що я чую і заяви про те, що стаття 5 НАТО не обов'язково буде використовуватися на практиці, а країни-члени Альянсу можуть самостійно боронитися. Ну, варіантів дуже багато. Хтось може допомагати, хтось може не допомагати. Ну, принаймні, криза в Альянсі, вона очевидна. Вона активно і продуктивно вирішується. Я також цього заперечити не можу, тому що видатки збільшуються. Сьогодні більша половина уже країн-членів Альянсу витрачають на оборонку понад 2%. І мова йде про саме 4%, про які говорив Дуда, від ВВП на оборону кожної країни. Всі розуміють необхідність збільшення ресурсів людських і військових для можливої конвенційної війни проти Росії. І це добре. Тому, друзі, історія з ракетою польською, вона очевидна, нас обурює. Як на мене, дійсно такі ракети потрібно збивати, показувати сьогодні Росії, що вони готові до протистояння прямого, конкретного, бо це дуже суттєво, як сказав заступник міністра закордонних справ Польщі, підриває Стійкість самого альянсу на тлі таких подій. Тому, друзі, слідкуємо за цим, слідкуємо за подальшою реакцією Польщі. Я більш ніж переконаний, ви будете писати коментарі про те, що Польща не здатна це робити. Я розділяю вашу цю думку. На даному етапі так, Україна боронить весь Захід. Так і є. Підписуйтесь, друзі, коментуйте. Дуже прошу вас просувати відео на платформі YouTube. Це можна робити звичайними коментарями, лайками і поширенням цього відео своїм друзям, знайомим з рекомендаціями долучатися до нашої спільноти. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!